Інформаційний центр Рівненської АЕС відвідали восьмикласники Володимирецького ліцею «Колегіум». Для них це перше знайомство із підприємством. Ініціатор екскурсії – класний керівник, вчителька історії. Каже, подібні пізнавальні заходи проводять щороку, але через карантин та повномасштабне вторгнення змушені були зробити паузу. Цьогоріч почали відновлювати роботу у цьому напрямі.
З учнями восьмого класу вперше відправилися у Вараш. Чому саме в Вараш? Тому що це близько, виявляється, це дуже цікаво. Ми побачили надзвичайно гарну експозицію, ми почули багато цікавої інформації. От, і про те, що знайти вас, то нам допомагають соцмережі в першу чергу.
А також, продовжує вчителька про Рівненську АЕС, ми багато чули із розповідей рідних та знайомих. Хотілося дізнатися більше із перших вуст фахівців підприємства.
Екскурсія надзвичайно цікава, насичена інформацією. Інформація дуже легко засвоюється дітьми, дуже доступно, надзвичайно наочно. Діти були в захопленні, вони навіть самі говорять, що вони побачили багато цікавого, про що навіть і не довідувалися. Надзвичайно доречно запрошувати учнів, давати їм можливість побачити, що атомна станція, вона безпечна, вона відкрита для дітей.
Учні були вражені побаченим та почутим, кажуть, зрозуміли важливість атомних станцій, специфіку роботи енергетиків та її відповідальність. Найбільше вразили макети енергоблоків. Дітей також зацікавила велика кількість заходів, які проводить Рівненська АЕС в межах профорієнтаційної діяльності. Вони виявили бажання в майбутньому взяти в них участь.
Насправді було набагато краще, ніж я очікував. Мені здається, на екскурсії більше можна дізнатися. Я думаю, що е, розказувати потрібно. Е, ну, це цікаво, знати історію, знати е, все, що тут відбувається.
Мені дуже сподобалась екскурсія. Я б ще хотіла би ще раз сюди прийти і привести якихось своїх друзів і розказати їм, що тут є, як ви працюєте. Мені дуже сподобалося, як ви показали нам свій музей і експонати.
Усі екскурсанти залишилися задоволеним побаченим та почутим. Вони зрозуміли, що в пріоритеті атомників безпечна та ефективна робота станції. Подібні екскурсії, каже пані Галина, дуже потрібні та важливі як для дорослих, так і для дітей. Для учнів мого класу захід став дуже інформативним, адже вони дізналися не тільки про важливість атомної галузі, а й про профільні виші. Це допоможе їм у виборі майбутньої професії.
Будемо рекомендувати нашим учням відвідати екскурсію у інформаційному центрі. От, і сподіваюся, що приїдемо до вас ще. Дякуємо за теплий гостинний прийом і за нові враження та емоції, які отримали від, від спілкування з вами.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».